Друзі, вітаю! Попав такий мега золотий телефон Nokia 5210. Ось так виглядає, він побитий, покльоцаний, але в ньому дуже велика кількість золота та платини. Зараз ми його дорозбираємо, як бачимо, моделька 5210. Зараз зніму повністю все і покажу саму плату. Тут роз'єми бачимо чисті, такі жовті. Дуже добре. Ось тут така чиста позолота. І зараз розберу, подивимось плату. Ось так, друзі, я його розібрав. І я думаю, ви розумієте, чому я казав, що мега золотий. Як бачимо, всі роз'єми, все іде, друзі, золото. Плата взагалі повністю іде золото. Вмісна, повністю жовта. Ось такі красиві роз'єми жовті, кнопки. Тут нержавейки, мабуть, більше 3 грам. Ось така цікава платка з цікавої моделі телефона. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити палець вверх. І, друзі, дивіться, скільки тут палладієвих конденсаторів, плюс золотих мікросхем. І взагалі це самий крутий телефон. До зустрічі в наступних відео.